До Товариства Червоного Хреста в Тернополі йде місцева жителька Надія Орішко.
Так, я вас хочу на прокат взяти паличку на підлокотник. Можна?
Ви берете для тітки, правильно?
Тітки, та, та.
Е, дивіться, тут є висота. Е, нажимаєте собі кнопочку, так, і регулюєте, як вам потрібно.
Кнопочку. Нижче, та, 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 бо вона маленька.
Нижче, наприклад, ще нижче. Оп. Значить, сама милиця має резиновий наконечник, що є дуже зручно, тому що не скользить. Е, далі е, зручно, що саме підлок опора є. Так само є світловідражаючий елемент, коли людину буде в темну пору видно.
Засоби для реабілітації у пункті Червоного Хреста можна взяти на прокат від одного дня до трьох місяців, каже керівниця проєкту «Рука підтримки» Тетяна Лех.
Для людей, які хочуть взяти на прокат засіб реабілітації, це є послуга платна. А для військових, яким потрібно відновлення до трьох місяців, послуга пункту прокату є безкоштовною. На кожен засіб реабілітації в нас є своя ціна, яка стартує від п'ятдесяти гривень за день конкретного засобу реабілітації до тисячі ста гривень за місяць, коли на прокат беруть ліжко функціональне. Завдяки тим коштам ми покриваємо ремонт обладнання, дезінфекцію, а всі інші кошти і перенаправляємо на програми Українського Червоного Хреста.
Фахівчиня з розвитку організацій та волонтерства Українського Червоного Хреста Наталія Жихарєва розповіла, як оформити прокат засобів реабілітації.
Для того, щоб взяти милиці на прокат, нам потрібно, значить, з вами заповнити договір, підписати. Також згоду на збір та обробку персональних даних нам потрібно підписати. Це для того, що ви даєте свою згоду на обробку даних. Для того, щоб заповнити договір, мені потрібен ваш паспорт і ідентифікаційний номер.
Перевага добре тим, що я не купляю їх. Пішла в медтехніку, купляла, бо вони дорого для мене. Тут на прокат я беру тільки на місяць.
Пункт прокату відкрився у серпні цього року, розповідає Наталія Жихарєва. За цей період послугою скористалося двадцять п'ять людей. Наталія Бончук, Андрій Ботик, Суспільне новини, Тернопіль.